Вечір добрий, Bukovina, вечір добрий, Чернівці, вечір добрий всім, хто дивиться наш телеканал, телеканал Чернівецький промінь. Сьогодні вівторок, перше вересня, зараз дев'ятнадцята година тридцять хвилин. Я Василь Забродський і в прямому ефірі програма «Майдан». А сьогодні не просто новий навчальний рік, а, як правило, перше вересня вважається е, початком нового телевізійного сезону. Але в нашій програмі не змінилось нічого, не змінилась концепція, не змінилось наше бачення, тому ми щовівторка о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин будемо зустрічатись в прямому ефірі. І кожен з вас має можливість не тільки зателефонувати безпосередньо до нас в студію, але й взяти участь в інтерактивному опитуванні. Сьогодні ми будемо говорити про те, що відбулося вчора біля стін Верховної Ради, про те, що е, насувається на країну найближчим часом. Ми будемо говорити ситуацію, яка відбувається в країні. І е, допоможуть мені в цьому мої гості, це Михайло Шморгун, політолог, і Ігор Жижиян, громадський активіст. А нашим телеглядачам я пропоную відповісти на інтерактивне наше запитання. Отож, чи стануть події під Радою детонатором соціального вибуху? Якщо ви вважаєте, що так стануть, ви телефонуєте на перший номер телефону, якщо ні, на другий, ну якщо вам байдуже, на третій номер телефону. І нагадую, що п'ятсот дев'ятнадцять сто дев'ятнадцять – це номер телефону безпосередньо в студії, куди ви можете зателефонувати і поставити своє запитання або висловити свою думку. Крім того, ви можете висловитись або поставити запитання на сторінці Facebook, на моїй сторінці Facebook під новиною, ну, під анонсом цієї передачі. А, і переходимо до суті програми. Отож, моє запитання, перше, воно завжди ідентичне інтерактивному опитуванню. По черзі, Михайло, будь ласка, чи, чи стануть вчорашні події детонатором соціального вибуху, на вашу думку?
Як мінімум, політичного вибуху вони вже стали детонатором, оскільки сьогодні, наскільки відомо, радикальна партія вийшла з числа коаліції. Соціального вибуху наразі не думаю, оскільки є більш важливі нагальні виклики для держави, але ситуація складається, йде за негативним для теперішньої української влади сценарієм, оскільки вона повторює помилки своїх попередників. В чому вони виражаються? В тому, що влада просто не хоче слухати людей, а оскільки вона не хоче слухати людей, люди знайдуть свій, скажімо, свої методи для того, щоб їх почули. І діалог для нашого, для України був би найкращим виходом з цієї ситуації. Але, на, на жаль, поки що влада до нього не готова.
Ігоре?
Ну, я теж підтримую думку свого колеги, що це тільки початок. Я думаю, що е, Майдан, котрий вже відбувся, теж починався не з, не з якоїсь там великої події, а було і побиття студентів, була і та і сама Врадіївка. Е, то тому це перші сигнали для влади, що я думаю, що вже початок Майдану три не за горами. Тому треба бути в першу чергу зваженими, в першу чергу поміркованими, тому що, на мою думку, Майдан третій, він вже не буде таким, хоча цей попередній був теж з величезними наслідками, то наступний може бути ще, ще гіршим. Тому потрібно бути обережними, владі шукати діалог з громадою, громаді теж в чому в якійсь мірі десь прислуховуватись, десь радити теперішній владі, тому що ми самі її обрали, ми самі, ну, якби в цьому теж приймали участь.
У нас вже є перший телефонний дзвоник, напевно, глядач дуже довго чекав початку сезону телевізійного. Так, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Алло?
Вітаю.
Добрий?
Доброго дня.
Добрий, добрий, слухаємо вас.
Ви знаєте, от у мене дуже вдячний Василь Іванович, що дійсно ваша програма знову вийшла в ефір. Дуже вчасно. А питання таке, чи вважаєте ви, що дійсно потрібно переглядати підходи до безпеки мітингів, от таких заходів, які відбулися вчора під будівлею Верховної Ради? Я маю на увазі брати кращі зразки в, то, в тій же навіть Росії, в Москві, я маю на увазі, коли там кожного, хто підходить, перевіряють, чи немає ніякої вибухівки, гранати і таке інше. Якби це були спецслужби, спрацювали, то безумовно такого б не було, щоб принесли таку потужну гранату. Це перше. Друге, чи вважаєте ви за потрібне, що дійсно е, е, у нас зараз зміни певні відбулись після заяви той же Юлії Тимошенко, що в нас зараз формується дійсно справжня опозиція, яка за півтора роки так і не було. Е, я маю на увазі, е, потужна сила формується на чолі з Батьківщиною Юлії Тимошенко, Радикальна і Свобода, е, а також Самопоміч е, в противагу опозиційному блоку, е, Народному фронту, а також блоку Петра Порошенка з однієї сторони. Тобто ми вже йде реальна підготовка не тільки до місцевих виборів, не тільки до парламентських, але і до можливих президентських, можливо навіть дострокових. Все найкраще.
Дякую за запитання. Дуже таке широке і різностороннє, але справді, якщо говорити про рівень безпеки на е, таких заходах, то ну, досить дивно, що справді могло таке відбутись. Чи не пора Авакову відставку за те, що не догледів? Чи не пора відставку е, голові ес бе у за те, що не догледіли? Ну не може ж бути просто так, що ось прийшов з гранатою, кинув. Не дай Бог би на якихось заходах в обласних центрах було подібне.
Тут є одна річ, про яку можна сказати, важливу.
Щоб після цієї події не прикручували взагалі ніякі мітинги. Тобто це є пас владі, щоб вона могла ввести якесь сурове більш законодавство і в одному момент прекратити всі рухи, такі як ви робите, як, наприклад, люба інша партія опозиційна до теперішньої влади, або навіть просто виступ людей під, при, ну, під прикриттям того, що можливі якісь терористичні акти, будуть просто людей, як в Росії або в Білорусі, по хлопку появляються міліціонери, і вони всі будуть прикривати. Розумієте, ми з одної сторони можемо говорити, звичайно, і металошукачі, і підготовка спецслужб, і ем ве де до е, такі, таких мітингів має бути більш. Це, але, знаєте, зараз говорити, коли три чоловіка нацгвардійця померло, це вже якось, ну... Звісно, треба робити висновки. Але, з другої сторони, не треба давати пас теперішній владі, щоб вона прикрутила взагалі всі свободи, які тільки є зараз, під приводом можливих якихось терористичних актів.
Ігор?
Ну, я думаю, що все ж таки варто зробити висновок і винних ті, що допустили до цієї ситуації, все одно потрібно притягнути до відповідальності. Тому що якщо спуститься на тормоза, ну, я думаю, що наступний, наступний раз вони якби ще більше і більш вирогідні. Тому все ж таки треба знайти винного, хто відповідав за безпеку, хто безпосередньо там десь не доглядів, десь дав промаху, тому повинно бути звільнено як мінімум.
Ну, є дуже багато думок. Значна кількість людей винною вважає саме владу, яка винесла такі питання. І, по суті, стала причиною цього зібрання.
Ну, дивіться, зміни до, до самої Конституції в питанні децентралізації ми можемо розділити на дві корзинки. Одна корзинка така, що може людям сподобатися в тій чи іншій мірі, коли отримують повноваження. Інша корзинка – це в лапках особливий статус півден... східних областей, умовно Донецької, Луганської області, у тимчасово окупованій території. Тут влада дійсно проламувала. Там, якщо ця частина, там, що стосується передачі повноважень, людьми би сприйнялася, навіть та позиція по префектам, вона теж дискутивна, але все одно по ній можна бути якийсь компроміс знайти. А щодо позиції про особливий статус, люди стали, прийняли в штики, особливо націоналістичні сили, для яких є пріоритетом єдність української держави. Тобто, якщо вони допускають, ну, навіть можлива теоретична зміна в законодавстві, то ці партії будуть боротися до останнього. Тобто це можна ожидати і прорахувати цю річ, що праві сили, націоналістичні сили будуть всіма силами не допускати цього рішення. З ними теж треба шукати діалог, пояснювати їм, їхнім прихильникам, що це. Я говорив вже на передачі про те, що е, Президент, е, зміни до Конституції – це перш за все суспільний договір. Це не є, коли між собою там декілька ребят порішали і зробили зміни до Конституції.
Ви так думаєте?
Ну, декілька ребят, я маю на увазі геополітичних там гравців.
Ну, а воно не так відбувається.
Але зміни до Конституції – це суспільний договір. Якщо він не складається, розумієте,
Якщо суспільство не розуміє те, що йому пропонується, то який це договір?
суспільством треба говорити і пояснити, чому.
Так ось, напевно, тому.
Вони це не зробили. І, як сказати, і тепер вони розхльобують оцю кашу, і ці жертви – це є їм останнє китайське попередження. Якщо вони далі будуть робити подібні речі, то народ їх змете і не знає, чи вони добіжать до того Ростова, чи куди вони там хочуть бігти.
Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. У нас є наступний телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір.
Здравствуйте.
Добрий.
У меня вопрос конкретный. Во-первых, хочу поддержать предыдущего э, дозвонивача, этого телезрителя, который сказал, что это праздник. И я тоже считаю, что это и на нашей улице тоже праздник вернулся с появлением этой программы. А вопрос, вопрос два очень коротких. Во-первых, э, не кажется вам, что э, вот если говорить про э, вот возможные э, парламентские досрочные выборы и президентские, то э, кроме Юлии Тимошенко, я думаю, если во второй тур выйдет э, Юлия Тимошенко и Порошенко, то Юлия победит Порошенко. То, но готовится за, за границей э, реальная тоже сила, э, бывший народный депутат, бывший мэр Черкас э, Владимир Олейник. Это правных. Вот меня интересует, насколько у него большие шансы, потому что не зря его подготовили за рубежом, считают его одним из самых перспективных, это первое, это во-первых. И во-вторых, если взять западный, да, вот той же Греции, да, там двадцать пять человек вышло с провластной коалиции э, Сириза, да, и э, премьер-министр объявил досрочные парламентские выборы на двенадцатое сентября. То если мы следуем европейской практике, то сегодня объявили, что радикальная партия вышла, завтра что самопомощь. То есть коалиция просто э, сыпется вдребезги, то, то получается, что мы должны принимать решение, чтобы досрочно нельзя, как вы считаете, как тут быть, пожалуйста?
Зрозуміло. З- Зрозуміла ваша думка, дякую. Знову ж, ну, ми не, не відповіли на попереднє е, запитання, яке стосувалося опозиції. А чи справді радикальна партія Ляшка, яка сьогодні вийшла з коаліції голоси, і Ляшко оголосив те, що він стає опозицією до діючої влади, це справді опозиція?
Ну, там є декілька груп, які вийшли. Є група депутатів з Б П П, яка заявляє про свій уход.
Ну, вони давно вийшли, вони ще раніше вийшли з фракції.
Ну, є п'ять чоловік, які проголосували проти. Розумієте, ми дивимося по тому, хто утримався, хто проголосував проти. І це вже є це. Просто дивіться, по голосуванню по ключовим законодавствам Ми, ну, ті люди, які розбираються в політиці, вони би мали відчувати цей сигнал. Перше голосування двісті вісімдесят голосів, друге голосування двісті шістдесят п'ять, а на друге читання по змінам до Конституції, які вони планують на грудень місяць, треба триста голосів. І у мене є дуже великі питання, це я скажу тут толерантно, що вони ці триста голосів зберуть. Якщо говорити про тих людей, яких назвав слухач, то якщо Володимир Олійник, чи як його там той мер, попаде тут на територію України, то єдина його перспектива, яка його чекає, це темна буцегарня нашого ес бе у.
Я думаю, не довезуть.
І...
Я думаю, що буде нещасний випадок черговий з сімнадцятого поверху.
А, да, може і так. Да, да.
Тому в питанні президентських виборів навряд чи Тимошенко хтось завадить перемогти.
Ну, да, він якийсь...
А що стосується нової опозиції, що з цього приводу думаєте ви?
Ну, то, що вибори будуть дострокові, парламентські однозначно, я думаю, що за ними потягнуться так само і президентські дострокові вибори. Перші сигнали для цього вже є. Коаліція вже розвалюється на очах, відповідно, без коаліції не може бути і, і уряд до цього. Уряд вже теж настільки набрав на собі, на себе негативу, що ну, його просто не сприймають. Уряд, котрий на, прийшов на, до влади на хвилі революції, отримав максимальний пакет довіри громадян. Ну, як на мене, вони сьогодні мародери. Вони просто грабують цю державу і доводять її до ручки. І, ну, так довго просто не може бути. Однозначно, що будуть дострокові вибори. Я думаю, що вони відбудуться приблизно на, на, на слідуючу весну. І після того вже буде новий уряд і нова коаліція.
А якщо новий уряд буде вже осінню? Коаліція, по суті, що відбулося? Ляшко вийшов з коаліції. В їхній коаліційній угоді написано, що якщо при виході е, певної фракції з коаліції, е, при цьому е, кількість членів коаліції не менше, ніж конституційно необхідно двісті двадцять шість, то коаліційна угода е, продовжується. Але е, при старому регламенті попередньої Верховної Ради така ситуація могла бути. В новому регламенті цієї норми немає. А в Конституції записано, що коаліція утворюється з фракцій. Умовно кажучи, якщо Ляшко вийшов з фракції, е, з коаліції, то документ про створення коаліції він не дійсний.
Ну, зрозуміло.
Значить, сьогодні повинні вони по-новому, ті, хто лишився, зібратись, формально підписати папір. Отут виникає питання. Про, про Самопоміч говорять, що там завтра, післязавтра планують виходити, а Тимошенко теж не факт, що залишиться в коаліції.
Дивіться, є питання в тому, що у нас утворилась одна мега-супер-гіга-партія, яка має в своєму складі, ну, грубо говоря, організація, це Народний фронт, Солідарність і Удар, які е, вже самим своїм єдиною фракцією можуть отримати,
Перепрошую, а вони хіба об'єднались?
ну, є домовленості формальні, неформальні, домовленості про об'єднання Б П П Солідарності і Удару ми бачили.
Де вони є?
А не, не...
Так, це угода і з'їзд. Так. А що стосується Народного фронту, то це вони так хочуть, але не факт, що так буде.
Дивіться, ми... давайте тоді ми будемо говорити по факту. Да? Є ці сили, які підтримують прем'єра і президента. Поки вони будуть мати двісті двадцять шість голосів, коаліція не розпадеться. До того моменту, поки одна із трьох цих сторін, або Кличко, або Порошенко, або Яценюк, не забажають цю коаліцію розвалити. Ну, звичайно, відвалилися ті... Ну, я, я просто, дивіться, я моніторив ситуацію по радикальній партії, вони вже близько півроку систематично критикують президента. Просто систематично всі політики і всіх його ключових людей. ен бе у Гонтарєва, його людей в міністерствах і так далі. Тобто було ціле, вони ніколи не було, вони там на папері були. Що стосується Самопомічі, да, дійсно це буде серйозний виклик для, для, для тої коаліції, яка залишиться. І, в принципі, у нас вперше отримаємо нормальну таку опозицію. І це, я думаю, що це нормально. Тому що коли у нас п'ять фракцій там, і якийсь там непонятний опозиційний блок, то ну, де, де опозиція? Опозиції нема. А тут давайте попробуємо, зробіть, йдіть на, на цю ниву і доказуйте, що ви кращі. Це все.
Пане Ігор.
Ну, я теж такої думки, але все ж таки я, я ще раз повторю, що за моїм прогнозом відбудуться дострокові вибори і те, що вже говорив, думаю, важко щось ще додати, тому що коли от ми, ми маємо ті сигнали, які ми вже маємо, я думаю, що інших наслідків просто не варто чекати.
Повертаючись до теми програми і соціального вибуху, справді навіть Майдан, другий Майдан, Революція Гідності, вони не відбулись на порожньому місці. Перед тим була Врадіївка, після Врадіївки був розгін студентів першого грудня, і після того два місяці стояв Майдан, ну і дев'ятнадцятого січня правий сектор розпочав святкування Водохреща факельними, факельним шествієм, так би мовити. Але і чим це закінчилось, ми всі знаємо. Чи справді оці е, такі містечкові, да, ми мали, вже хтось з експертів стверджує, що було Мукачево, це паралель Врадіївки, і вчорашні події біля Верховної Ради – це паралель розгону студентів. Почнеться завтра щось серйозне?
Просто ми маємо говорити про те, що Порошенко все ж таки він не є Януковичем. Він, він є трошечки розумніший, ніж він. І його манера політики – це манера людини, яка домовляється. І він завжди, ну, його перший крок – це пошук компромісу. І тут він повинен шукати компроміс не тільки з політичними елітами, що він має зробити апріорі, якщо він хоче залишитися президентом, а не закінчити достроково свої повноваження, а ще й вести діалог з своїми Виборцям і тих, хто за нього не голосував. Чому? Тому що ці люди повинні розуміти логіку його дій, вони повинні його підтримувати чи не підтримувати. Але все ж таки ми підходимо до того, що вони втрачають свої позиції, от і все.
Ну, на, наскільки вони втрачають?
Наскільки, ну, бачите, кожне голосування мінус двадцять голосів. Сьогодні ще одна фракція впала. Ну, давайте кожен день втрачати в коаліції по, по стільки, скільки вони втрачають, і ми порахуємо, що це буде, розумієте?
Ну, формально, я ж я хочу, не, не хочу повторюватися, але формально, якщо зараз потрібно знову зібратися і підписати, то ми не знаємо, чи буде підписана коаліційна угода. Між ким? ен еф і бе пе пе недостатньо, двісті двадцять шість них нема в сумі. Якщо без Тимошенко, Самопомочі, ну і вже без Ляшка.
Ну, там є ще якісь групи депутатів, які можуть підставити своє плече. Друге, це буде...
Тоді це буде ширка. Тоді це буде нормальна ширка в нормальних таких умовах українського парламентаризму.
Ну, ми ж це пережив... ми ж це переживали вже, коли був Ющенко. Тобто ми просто швидше це переживаємо при Порошенку, от і все. Тобто тут...
Ігоре, ваша думка з приводу таких містечкових соціальних вибухів, якщо так це можна назвати?
Ну, я думаю, що всі ми пам'ятаємо нашу останню акцію двадцять п'ятого числа перед обласною адміністрацією. Ми з активістами нашої громадської організації висунули ряд вимог до губернатора про те, що суть тих вимог в тій чи іншій мірі, вірніше, в більшій мірі вона стосувалася все ж таки лісу, от тих незаконних виробок лісу, нищення наших Карпат, ну і взагалі ситуація з лісовою галуззю. Серед тих вимог, котрі ми висували, була одна з вимог про, про те, що зробив в Закарпатті Москаль, губернатор, видати таке саме розпорядження ідентичне і заборонити видачу сертифікатів на походження лісу. Я хочу пояснити, про що йде мова. Кожний кубометр лісу, який йде на експорт у нас сьогодні, тим чи іншим чином, у нас найбільш масштабно вивозиться залізницею, то кожний кубометр того деревини він не може поїхати на експорт за кордон без сертифікату походження, котрий дає наше лісове управління. Тобто у нас прецедент вже є на Україні. Геннадій Москаль видав таке розпорядження, хоча мене сьогодні губернатор переконував, що його немає. От ми з Василем Івановичем знайшли це розпорядження, у нас є, і завтра, думаю, що я продемонструю його все-таки губернатору. Це була одна з вимог, щоб він видав ідентичне розпорядження і таким чином заборонив експорт нашого лісу буковинського, нашого карпатського, нашого буковинського золота. Наступна вимога була до губернатора від громадськості про люстрацію тих чиновників, котрі ще залишилися в спадок від партії регіонів. А ми бачили тенденцію, що не тільки залишилися, а й навпаки, десь і пішли на, на підвищення ті люди, котрі мали би вже давно бути згідно закону люстровані і в тій чи іншій мірі відсунуті від влади. Мова йде взагалі про пана Усика, заступника голови адміністрації, котрий при, при комсомолі працював, райкомом комсомолу.
секретарем райкому комсомолу, і при Папієву працював начальником департаменту земельних ресурсів. Наступний, хто теж найбільш такий кричущий факт, це Ігор Мустєца, котрий порушив справи проти майданівців, котрий вносив в Є Р Д Р безпосередньо за його підписом справи проти майданівців, котрий здійснював процесуальне керівництво цих справ і взагалі займав керівну посаду на той час, під час Революції Гідності, прокурора Шевченківського району міста Чернівці. Ну, це ганьба, коли така людина отримує підвищення до заступника обласного прокурора. Наступний, хто, наступний теж, хто попав під закон про люстрацію, до сьогоднішнього дня ще знаходився в кріслі, це Ігор Гах, це начальник служби доріг. Це теж важлива галузь Bukovina, всі ми розуміємо, в якому стані наші дороги сьогодні, Буковинські, Чернівецькі, теж ключова посада займає сьогодні регіонал. Наступний, хто попав у цей люстраційний список, це Ян Дзюба, начальник водного господарства Bukovina. Теж одна з ключових посад, тому що ми бачили, що декілька років тому у нас були які повені на Bukovina. Якщо там не буде фахівець і людина взагалі, котра хоча б орієнтується в тій сфері, ну, ми можемо мати велику біду. А всі ми пам'ятаємо, за якими критеріями призначались ці керівники, про яких я згадую. Там хтось кум Папієва, хтось там якийсь сват, брат і так далі. То е, от буквально сьогодні якраз тиждень часу вже минає, бо ми дали губернатору тиждень часу на виконання наших вимог. Е, буквально годину тому тільки від нього вийшов, е, хоча планували на завтра нашу зустріч, але я попередив про те, що йду на ефір, тому бажано було, щоб ми знали громадськість краю, що міг довести через, дякуючи Василю Івановичу, дякуючи цьому каналу, до громадськості, от, які, які висновки зробив губернатор з нашої останньої акції. Ну і хочу повідомити громадськість краю про те, що губернатор частково виконав вимоги. Віталій Усик поїхав до Києва, написав заяву, оформляє документи, він звільняється з посади. Ян, Ян Дзюба ідентично написав заяву, зараз йде процедура вже на звільнення. На Ігоря Гаха дали подання на звільнення. На Ігоря Мустяцу губернатор теж сказав, що підписав подання до Генеральної прокуратури про, про те, що він пройшов очистку, ну, пішов на звільнення згідно закону про очищення влади. Тому ми бачимо, що дійсно влада під тиском людей, під коли громадськість десь стукає у двері губернатора, все ж таки вони повертаються до людей. На жаль, що їм треба постійно про це нагадувати, але вже якесь позитивне зрушення є. Але не все виконав губернатор, те, що ми просили. Одна з вимог, як я вже сказав, про ці сертифікати походження. Губернатор мене запевнив в тому, що їх насправді цього розпорядження москаля не існує, і взагалі це хтось видумав про таке розпорядження, тому що воно є протизаконне. Ну, от поки готувалася ефір цей, з Василем Івановичем ми знайшли це розпорядження, воно є в інтернеті, є в вільному доступі. Я думаю, що ми викладемо його у мережі Facebook. Кожен з нас буде мати можливість з ним ознайомитися.
Мені складно ставити наступне запитання, тому що я сторона зацікавлена, я брав участь в тих заходах, але тим не менше я залишаюсь журналістом і я не можу обминути цю тему.
А заклик прийти до ОДА і висловити свою, своє ставлення там, по питаннях, які ми піднімали, він там днів п'ять, здається, був у Фейсбуці. Я погоджуюсь з думкою, що більшість людей взагалі не розуміється на лісі, я і сам не все зразу зрозумів, коли там вимоги ці лунали, е, при тому, що маю освіту, маю досвід журналістський і так далі. Е, але питання люстрації, питання викон... вимог виконання законодавства діючого повинно би було людей якось підтримати. Чому люди не виходять масово? Чому немає отих тисяч, які були там два роки тому? Не вірять?
Ну, я думаю, що ну, сьогодні суспільство, ну, я не говорю про всю Україну, а от, зокрема про Bukovina, трошки ще сонні. Але вже народ вже в якомусь очікуванні. Я думаю, що да, якщо порівняти ці акції, що ми робили півроку тому зимою, було ще складніше. Там журналісти нам приписали цифру, <laughs> чому що у нас було п'ятдесят людей, не, неправда, тільки з нашої громадської організації було там сімдесят з лишнім. Плюс я знаю, що приїжджали там по десять людей з районів, там деколи точно було десь понад сто однозначно, не, не п'ятдесят точно. Але хочу сказати про те, що сьогодні влада наступає на ті самі граблі, що і партія регіонів. Сьогодні людей залякували. У мене є факт, я можу про це говорити відкрито. Декілька сільських голів, нам коли почули про цю ситуацію, вони кажуть, Ігор, у нас дійсно болить. В нашому, в нашому на території сільської ради ну, масово нищать дуби, нищать ліси. Ми готові підтримати, ми дамо там хто двадцять чоловік, хто тридцять чоловік. Всі ну, обіцяли як на ура, в кінці кінців ніхто не приїхав. Один з них зізнався, що були дзвінки, там попередження, там, що не робіть цього, не потрібно вам це вникати, вмішуватись.
Ну, коли ми говоримо про організацію е, соціального протесту, то тоді е, ну, взагалі ставиться під, під питання е, сам, е, ну, само поняття соціальний протест. Якщо ми його організовуємо, там, кому дзвонимо, чи, чи сусіду, дай двоє чоловік, дай десять, дай п'ятнадцять, двадцять, то це вже не протест. Це організація, там, умовно кажучи, організація за, ну, якийсь захід. Коли ми говоримо про протест, то це мають прийти люди, е- які не мають, які, може, і не знають, ну, умовно кажучи, особисто не знайомі чи з вами, чи зі мною, але вони повинні прийти і підтримати. Такі були біля обладміністрації. Вони були, прийшли такі, але дуже мало. Ось в чому суть.
Є, є момент, що сьогодні е, наша громада буковинська, вона ще в якійсь мірі не довіряє. Не, не то, що не довіряє, просто не довіряє тому, що з цього щось вийде. Звикла.
Не вірить в те, що це, що це може призвести до змін якихось.
Да, не вірить. Да, що, да, да, що може щось до цього ми що доб'ємося. І багато ніхто теж говорив, що а для чого це робити, все одно ми нічого не доб'ємося. Ну, ось зрушення вже є. Факт на лице, що а ми будемо добиватися далі. І хай губернатор не думає про те, що якщо він сьогодні підмахнув ці подання на звільнення, а сертифікати а залишаться без без руху, без вимоги не будуть задоволені. А почекайте, було ще ряд вимог по директорам лісгоспів. У нас є настільки одіозні керівники наших лісгоспів, ну це просто жах. Звозили на антимайдан людей, фінансували антимайдан, до сьогоднішнього на посаді. Унікальний випадок взагалі Путильський Фрей, директор лісгоспу Петро Фрей. Так взагалі вісім чоловік будували Межигір'я. Отримали зарплату у нього там в лісгоспі, п'ять одиниць техніки працювало Межигір'я, Залісся, ото мисливське господарство, дороги там будувало. І людина до сьогоднішнього дня працює. І з нас всіх сміється. Мало того, я сьогодні вже чую, ну, інформація не перевірена, але вона є, про те, що вже він якимось чином клине людей своїх самопоміч. І ходить, ніс підняв до гори по Путилі сьогодні, що він впевнений в завтрашньому дні. Ну це взагалі жах.
Думку з цього приводу Михайла Шморгуна ми почуємо після невеличкої рекламної паузи.